У нас тренування на ноги, стегна та сідниці. А з вами Саша Цирук, і вам ще потрібен буде стільчик. Таке підвищення, це може бути якийсь табурет або диван, але він має бути такий трошки твердий, бо ми будемо підніматися вгору на нього. Але починаємо ми з розминки, тому починаємо. Давайте сьогодні зробимо такий step-touch, це кроки в сторону. Корпус злегка вперед, працюємо. Крок широкий, сильний прес. І ще. Добре. Руки вгору. Лопатки з'єднуємо. Молодці. Руки широко і разом. З'єднуємо лопатки. Тепер чергуємо вгору в сторону. Open step. Руки на пояс. Назад. Ноги завжди широко. Тепер з корпусом. Маєте відчувати, як розігріваються сідниці. І додаємо руки рух в сторону. Штовхаємо. Вниз. Спина рівна.
Молодці. Тепер чергуємо два вгору і два вниз. І знову вгору, вниз. На останнє повторення вгору вниз. Випад на ліву. Випади бокові. Таз у нас позаду. З розкриттям грудного. Молодці. Пружинимо на одну ногу. Піднімаємо таз вгору вниз. Направо. Добре, ноги прямі, тягнемося вниз. До правої ноги. Центр. До лівої. Центр. І з'єднуємо ноги. І пружинимо до прямих ніг. Згинаємо право-ліво по черзі. Молодці. І круглою спиною вгору. Марш. Дуже добре. Вдих. Видих. І ще два. І останній. Супер. Окей, тепер ми розігрілися. А, зробимо таку ніби активацію сідниць. Я ставлю крісло, це буде моя опора. Стаю в нахил і буду відводити ногу. Але без прогину в спині, щоб не було таких історій. У мене стабілізований прес, м'язи кору. Згинаю ногу, виштовхую, стискаючи сідниці. Угу. Приготувались. Три, два, один і. Стисканням сідниці. Не просто махи, а стискаєте і зупинили. Сильно вгору туди не треба.
І ще. Якщо у вас є фітнес-гумка, одягніть, вище колін, буде супер. Ще. Ще чотири. Зверху стоп і зверху невеличка пружина. Опорна нога пом'якшена. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Трошки відпочиваємо. Зараз будемо міняти ногу. Ви могли б відчути і опорну, і та, що працювала. Дивлячись, як ви це робили. Якщо ви концентрувались більш та, що відводиться стисканням, відчули б її. Але так як у вас ця була опорна, а функція нашої сідниці не впустити нас, вона нас стабілізувала. І нас стабілізувала таз. Готуємо, зараз міняємо ногу, буде інша нога махи. Три, два, один і. І ще. Ще чотири. На останній раз зверху стоп і маленька пружинка. Чотири, три, два, один. Є, добре. Маєте відчувати дві сіднички. Зараз у нас будуть відведення в сторону. Якщо у вас є гумка, супер. От наші відведення. Угу. Не більше як сорок п'ять градусів. Три, два, один і видих, вдих, видих. І ще. Ще вісім. Ще два. Зверху тримаємо і пружина.
Молодці. Трохи стряхнули ноги. Зараз змінюємо. Три, два, один і мах. І забрали. Ще вісім. Два. Останній раз пружина. Добре. Чудово. Активували наші сідниці. Тепер будемо виходити на крісло. Тобто ми ставимо ногу. Чи далі, для того, аби коли ви піднімались, ви піднімалися, домінантне згинання у вас було в тазу. І відвожу таз спочатку назад, не вниз іду, а відвожу таз назад, приземляюсь. Я можу тримати за стіну, за крісло, аби вам було стійко і ви не падали. Старайтеся максимально відчути сідницю. Ногу цю не відклеюємо, просто вгору і вниз. Готові? Три, два, один, двадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, видих. Таз чим дужче назад. І від п'яточки підйом. Шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Є. Молодці. Міняємо ногу. Готуємось. Три, два, один. Працюємо.
І ще десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Є. Молодці. Дуже добре. Зараз у нас будуть бічні такі підйоми. Я ногу ставлю на крісло і відвожу таз назад. І піднімаюся опорною сідничкою. Сіла, штовхнула себе. Готові? По десять разів. Три, два, один і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вся вага тіла на опорній. Десять. Ще зробимо десять. Давайте? Давайте. Один. Два. Тащуємо дужче назад. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Дев'ять. Останній раз. Є. Добре. Змінюємо. Зараз буде інша нога. Трошки перехоплюємо подих, можна попити водички. Разом напишіть мені, як ви. І будемо готуватись на іншу ногу. Приготувались. Ми робимо двадцять разів. Чотири, три, два, один. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Є. Добре. Гарно. Ви молодці. Трошки відпочиваємо. Ну що, пишіть мені, як ви? А скільки вам важко, сильно, чи встигаєте, чи розумієте. І у нас почнеться другий блок, вже будуть трошечки інші вправи, а можливо, трошки складніші. Якщо у вас буде з ними труднощі, ми вернемося до попереднього рівня, який ми вже щойно зробили. Так, у нас трошки є онлайн, я дуже рада. Мали б гарно відчувати сідниці і ноги. Нас ще чекає на стегна після цього ускладнення. Світлана, встигаємо. Чудово. Я рада. Ну що, будемо зараз допрацьовувати. Зараз невеличкий відпочинок. Почнемо працювати. Прошу вас, якщо вам буде складно, робите рівень той, що ми щойно робили. Угу. Працюємо. Отже, що ми робимо? Ми знову виходимо на крісло. А ми виходимо на крісло і внизу зупиняємося у випад. Тобто, добре, дякую. Права нога на крісло, ліва нога вгору, ліва нога вниз і права нога назад у випад. З випаду та, що нога була взаді, йде вперед, ліва вгору і на одну точку. А права знову йде назад. Угу. Ми робимо таких десять комбінацій на праву і на ліву. Головне, тримайте баланс, витискайте з п'ятки, прес тримайте в тонусі. Три, два, права на крісло. І видих. Назад. Один. Видих. Назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Чотири. Ой, шість. Сім. І три.
Два. Останній. І внизу стоп. Пружина. І підйом. Молодці. Струсили трохи ноги, подихали. Видих. І ще. Видих. Останній. Є. Добре. Зараз міняємо ногу. Ліва на крісло. Три, два, один. Працюємо ліва. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Останній раз. Внизу стоп, пружина. Чотири, три, два, один. Молодці, вдих. Видих. Є. Останній. Молодці. П'ємо водичку, відпочиваємо. Це гарна робота була. Беремо килим. Я застеляю килимом а, крісло, аби мені було м'якше впиратися. Ми будемо робити сідничний міст. Спираюся. На кому важко, можна від підлоги. Спираюсь, внизу вдих і вгору видих саме сідницями. Можна руки за голову, якщо втомлюєтесь голова. В кого є вагу покласти на таз собі, притримуєте. Від маківки до куприка одна лінія, внизу стисли сідниці, ви готові? Три, два, один і. Коліна чуть далі, від, ой, п'ятки чуть далі від колін, щоб ви відчули сідниці.
Стискаємо сідниці, ще десять. Ще два. Останній раз, зверху стоп. Тримаємо. Чотири. Три. Два. Один. Опускаємося вниз. Трохи розтряхуємо ноги, розслабляємось. Ще буде такий самий підхід один. І потім внутрішня частина стегна. Потім легенько потягнемо ще низ корпусу. І будемо з вами закінчувати. Готові? Зараз будемо починати. Чотири. Три. Готуємося. Два. Один. Працюємо. Вниз. Вгору. Чотири. Три. Два. Останній раз зверху стоїмо. Чотири. Три. Два. Один. Опустилися, відпочиваємо. Нам потім потрібен буде всі е, килим внизу. Так, я, мабуть, також опущу вас донизу. Ми будемо лежати на боку. Вже нам буде трішки легше. Десь ось тут. Так, добре. Лягаємо на бік.
Рукою тримаємо. Нижня зігнута, інша нога, ой, не та. Нижня нога пряма, дивиться в діагональ. Таз правий над лівим внизу. І я повинна підняти ногу. І відчути внутрішню частину стегна. Працюємо. Можна тут ногу поставити, де вам зручніше. Головне, аби ви відчули внутрішню частину. І ще. Чотири. Три. Два. І зверху стоп. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Змінюємо ногу, міняємо сторону. Нижня нога буде по діагоналі дивитися вперед. Готові? Три, два, один і. Ще трошки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зверху стоп. Тримаємо. Три, два, один. Є. Дуже добре. А зараз ми цю частину стегна розтягнемо. Легенько вирівнюємо таз і тягнемося вперед. Дихаємо. Чотири, три, два, один. До лівої ноги.
До правої. Три, два, один. Одну ногу вперед і тягнуся до неї. Щоб я... Давайте до двох. Тягнемося вперед. Стоп. Добре. Ногу до себе. Підвели. Витягнули груди вгору. Відчули розтягнення сідниці. Зміна. Є. Ну що ж, я вас вітаю. Ми закінчили це тренування. Гадаю, вам сподобалося. Ви відчули м'язи своїх ніг, стегон та сідниць. Ми піднімаємо праву і ліву руку і плескаємо собі. Ви молодці.